Бронзовий козак Мамай з шаблею та кобзою на криворізькому граніті розташувався у географічному центрі міста. Від ескіза до втілення скульптури у життя минуло три роки.
Композицій дуже багато було зроблено про козака Мамая. Він проходив як іконописний образ. Його ще називали Спасом. Колись наші пращури казали: буде ворог, буде сила. І от він завжди повстає як такий е, скритий план. Е, і в ньому є ота е, сакральна таємниця.
Очень приятно, что наш э, криворожанин, вот такой выдающийся скульптор, сделал такой памятник для Кривого Рога.
Дуже прикрасить наш, наш парк. І я думаю, що багато криворожан буде зацікавлений подивитися, приїхати сюди, відпочити душею.
Спочатку козак Мамай мав стати подарунком Каневу до ювілейної дати Великого Кобзаря. Та буремні події в країні ці плани порушили. Врешті пам'ятник залишився у Кривому Розі.
Казак Мамай – это символ украинского казачества. И уже когда не было Запорожской сечи, триста лет после этого почти в каждой украинской хате был вот такой сакральный символ казака Мамая. В этом наша украинская гордость, наша украинская слава. И мы надеемся, что этот прообраз казака будет здесь, в Кривом Роге, оберегать наш город и нашу страну.
Кривий Ріг народився у часи козацької слави і донині намагається зберегти ці традиції. З великими святами, а їх сьогодні аж три в Україні, криворіжців привітав міський голова.
Кривой Рог всегда чтил своих героев. И сегодня мы тоже говорим слова благодарности нашим вооруженным силам, нашим героям. Дай Бог, чтобы покрова Святой Богородицы всегда была над нашим городом. И мы всегда могли защитить наш город.
Пам'ятник відкрито, світлини з ним зроблені. Далі у гості до козацьких куренів, які розгорнули у сквері мешканці районів. Господарі були дуже гостинні, усіх пригощали, розважали, а гонористі козаки й козачки брали участь у молодецьких забавах та конкурсах.